І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки І бавить хороше та кучеряве Своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, Веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком Де ж те лихо, печалі тії, вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату і сам пішов опочивати. 1850 Оренбург.